Ну, можемо сказати навіть так от стримано оптимістично, що да, наступ росіян літній на Сумщині, він, ну, скажімо так, не те, щоб зупинився, але справді захлинувся, тому що те, що на даний момент росіян вдалося стабілізувати на певній лінії фронту, це не означає, що вони там не захочуть, скажімо так, переламати ситуацію тими силами, засобами, які є, в такому трохи суїцидальному ключі. Але, ну, з іншої сторони, головний стратегічний результат, ефект досягнуто. Якби, навіть цей фігуральний план про Суми за 3 дні не вдався. В принципі, навіть пізніше погрози Путіна, що, мовляв, ми то, якщо захочемо, то візьмемо Суми, але в нас задачі такої нема, ну це вже скоріше бравада з розрахунку на те, що якби там угрупування 53 тисячі штиків, ну, по яким там якби різні суперечливі дані є, чи то в них взагалі немає важкої бронетехніки, чи то є, але вони якось просуваються не дуже. Ну, тобто 53 тисячі угрупування, це якби, от ще навіть такий цікавий парадокс, виходить, їх би могло б так би вистачити для розгрома кожної з трьох країн Балтії поокремо, ну, бо там сумарні сухопутні війська 15 тисяч, але, ну, щоб взяти Суми, росіянам цього не вистачило. Тому чомусь вони, виходить, повторний ляпас своїм наступальним планом отримали саме в цьому регіоні. Ми з вами якось проговорили, що перший вони отримали в березні 2022 року, коли якби там було вибито із строю головний сухопутний компонент, це перша танкова армія, що якби по ефекту навіть важливіше за крейсер «Москва». Ну і поки, тим більше ми з вами теж якби цей момент обговорювали, що виходить, що росіяни то зможуть досягнути цілі взяти Москву, це якщо вони, Суми, це якщо вони спробують перекинути війська з інших напрямків фронту. Ну, на щастя, перекидання не фіксується, тому що у них досі лишається ця, скажімо так, певна навіть розконцентрація на всіх ділянках фронту, тобто десь якісь операції вони продовжують на півдні, десь вони продовжують на сході, Харківщина теж якби з порядку денного не знята. Тому поки, да, от можемо зафіксувати те, що, ну, скажімо так, навіть попри те, що це все не означає, що треба все, ну, з приводу Сумщини можна не будувати ніяких безпекових заходів, тому що, ну, на жаль, росіяни там на території лишаються. Сумщина, в принципі, лишається саме прикордонним регіоном. Біля неї не виникне ніяка там буферна Курська чи Брянська чи інші, які там народні республіки. Тобто армія РФ буде нависати, і те, що росіяни зупинилися на шляху до самих Сум, це просто дає більше часу для того, щоб ну, зробити якісь, от, скажімо так, безпекові кроки щодо самого міста. Ну, без таких от крайностей, як деякі публічні люди писали, а давайте ми, наприклад, всіх мобілізуємо. Навіть там така протиріччя було, що з однієї сторони треба не поводитися в жуковському стилі при обороні Сум, а і паралельно, а давайте ми всіх кинемо, щоб вони воювали за Суми. Ну, тобто, якраз, щоб там, от, знаєте, по-жуковськи поводитися. От нас от цей модус по-жуковськи, він якось занадто сюди формулює.
Циркулює, і, відповідно, от те, що росіян зупинили, це дає час для того якихось нормальних планомірних заходів. Вони так, як десь там зуби дракона покидали, десь фортифікації не будували, не добудували, тепер пропонуємо, давайте ми суми отримаємо по-жуковськи. Ну, тобто просто кинемо більше живої маси, щоб якось затримати російські танки, штурмові групи. Ні, так не буде, краще все-таки, от раз з'явився час, зайнятися планомірним укріпленням оборони.
Сподіваємося, що так і буде, і саме цей час буде ефективно використаний, тому що, на жаль, є досвід, коли час від початку Курської операції, коли ми мали укріплюватися, зокрема на Сумщині, він не був ефективно використаний, як зараз бачимо і по цих зубах дракона звалених, і по фортифікаціях. Але я кажу, що зараз дуже активно взялися. У нас і голова військової адміністрації змінився. Ну, будемо сподіватися, тут же ще важлива комунікація, яка в нас, на жаль, дуже кульгає. Комунікація і між підрозділами, які на кордоні, між Збройними силами України і теробороною, між військовою адміністрацією, Збройними силами і теробороною. У нас, виявляється, от немає елементарної комунікації. Тобто там працюють присутні підрозділи, наприклад, різні, і вони між собою можуть не комунікувати. Оце от проблема. Я спілкувалася з військовим, який, наприклад, працює вампіром на кордоні, і він каже, що не всі, хто приходить на кордон працювати, навіть там беруть контакти і розуміють, хто ще тут працює, щоб ми розуміли, хто що робить, хто де мінує. Навіть такі є моменти. Тому оця от комунікація в нас кульгає. І коли в нас все нормально, от Сирський сказав, все нормально, то все, типу, розходимося, далі не будемо тут нічого робити, навіть видимість робити, що ми тут робимо фортифікації, ну, кожен своє. Оце от небезпечний момент. Як, на вашу думку, далі буде розвиватися ситуація з літнім наступом? Куди треба зараз спрямовувати увагу?
Знаєте, якщо ж ми говоримо про спрямування уваги, то от є дуже такий момент по військовому будівництву, який не дотягнутий. В тому, що нам треба розвивати інженерні війська. Це, знаєте, якраз одне відповідь на питання, а чому ж якби на Сумщині планомірно тим всім не займалися? Відповідь. У нас якби дуже багато, знаєте, лише не з кожної праски. Ми відстаємо від росіян по дронам, хоча якщо відштовхуватись від вже визнання офіційного Сирського, і по FPV дронам ми росіян перегнали. По оптоволокну не догнали, але чисто тому, що ми пізніше почали. Але ж ну, майже ні з яких прасок не звучало по тому, що ми від росіян відстаємо по компоненті інженерних військ. Вони навіть в рамках частково, у них і так була традиційно сильна компонента, вони ще в рамках часткової мобілізації посилили, там ще ці добровольчі загони, які там в регіонах Росії формувалися, там теж якби була інженерна складова. Ну і плюс навіть у них оця робота з цивільними підрядниками, які там десь на другій чи на третій лінії будують укріплення, вона була налагоджена нормально. Тобто не так, що там цивільна влада окрема, армія їхня окрема. У них виходить, цивільні підрядники напряму слухали армію. У нас, виходить, вийшло лебідь, рак і щука, і виходить, що відповідь, чим займалися інженерні війська, коли була операція на Курщині? Відповідь: у ударний кулак входила 49-та інженерно-штурмова бригада. Це публічні дані, відповідні матеріали публікувалися, виходить, якби одна інженерно-штурмова бригада на, скажімо так, на 5 лінійних бригад. Тобто, якби з однієї сторони, виходить, було дуже гарне інженерне забезпечення там, але воно забезпечувало наступальний характер. Але так як, ну, да, ніхто не думав, що, якби, можливо, що бойові дії перекочують назад на територію Сумської області, що там доведеться займатися цим от капітально будівництвом фортифікацій, що цим доведеться займатися військовим. І от тому доводиться, тому якраз щоб уникати цих всіх проблемних моментів, що там, бачите, якісь цивільні підрядники будували фортифікації на 20 мільярдів гривень, а в підсумку там ніякого ефекту і ті місцевості росіяни пройшли, треба ставити питання, що цим мають займатися не цивільні підрядники, а військові, і що треба нарощувати чисельність інженерних підрозділів. Да, якщо ми не знайдемо навіть достатньої кількості підінженерні підрозділи в арміях НАТО, ну можна мобілізувати якусь будівельну техніку тих самих цивільних підрядників, які якби там займаються, ну, незрозуміло чим там. Перекладання плитки, будуть якісь трасопроводи в Києві і тому подібне, і тому подібне. Якби дуже багато будівельної техніки, якою можна буде потім рити якісь от ескаватор, ну, рити траншеї і інше, а не чекати, поки там дійдуть росіяни і виходить, солдати мають копати вже вручну. Ну, якщо навіть в росіян є розподіл, хто в них там штурмує, хто копає, ну, то це якраз той момент, який треба від ворога приймати і вчитися. В теорії цей момент із відсутністю комунікації, він якраз має бути виправлений завдяки створенню цих от армійських корпусів. Ну, бо це ж все-таки якби про, ну, не просто там про налагодження комунікації, про налагодження усталеної комунікації, тому тут питання таке, можливо, буде виправлено, але на що б я точно пропонував би звернути увагу, так це скоріше не на те, які там напрямки можуть бути гарячими. Ну, бо, знаєте, з однаковою ймовірністю росіяни можуть спробувати все-таки виправити ситуацію по Сумщині на свою користь і якби ще на кілька кілометрів наблизитися до міста, щоб реалізувати ту лякавку, про яку нас говорили. Тобто, що, мовляв, там FPV-дронами постійно кошмарити Суми. Або все-таки, що росіяни можуть в теорії спробувати реалізувати свій план максимум по Донбасу. Географія тут не буде грати такої ролі, як, пардон, політика. А політика полягатиме ось у чому. Виходить, ми як країна, ми навчилися створювати умови для успіхів наших військових. Але ми як країна не навчилися витягувати з них політичний результат. От оце тут буде головне зосереджуватись, тому що маємо два наочних приклади. Перший – Курщина. Давайте зауважимо, це певний такий взаємовиключні параграфи. З однієї сторони, у нас в інфопросторі тоді лунало, що все рівно не можна з росіянами ні на які переговори, а і паралельно, так а може ми, наприклад, оцей шматок Курщини тоді в 1300 кілометрів квадратних виміняємо на ЗАЕС. Але ну є все-таки дисконект. Як не говорячи з росіянами, виміняти у них да, от ЗАЕС і їхню Курщину.
Поміняти.
Або ж, насправді, дуже свіжий приклад – операція «Паутина». Насправді, попри весь той російський терор, який ми спостерігаємо протягом останнього місяця, ця операція дала насправді відчутний ефект, тому що, ну, якщо до цього росіяни могли для нальоту піднімати до 10 бомбардувальників, відповідно, там кілька десятків крилатих ракет повітряного базування, то тепер там максимум 2-3, ну, відповідно, 10-15 штук. Там вже питання в тому, як вже організована далі протиповітряна оборона. Тобто результат очевидний, але, знаєте, щоб якось от витягнути, щоб якби навіть в плані створення сильної позиції, як там для зовнішньополітичних перемовин, що не те, що там, знаєте, ми якусь там абстрактну ядерну тріаду зачепили. Насправді на стратегічну авіацію припадало всього там 25% ядерного потенціалу Росії, всі інші – це морська і сухопутна складова. А замість того, щоб доносити, що ми просто вибили інструмент терору росіянам, відповідно, вирвали жало, яке їм дозволяло, пардон, качать права на переговорах, ми це не донесли. І виходить, якби, ну, десь навіть СБУ визнало, що не повністю операцію вдалося реалізувати, ну, бо, наприклад, по аеродрому Українка, котрий в Далекому Сході, все-таки не вдалося там щось. Ну, це нормально, це буває. Можливо, навіть операція задумалася ще ширшою, чим планувалося, ну, якби, ну, але, знаєте, навіть то, що вийшло, це просто небачене. Але виходить, ми з цього небаченого воєнного плані політичний результат не витягнули. Тому, от, знаєте, буде дуже так образливо, що якщо от наші війська цього літа покажуть якесь диво в обороні, а з цього політичного ефекту не буде витягнути, ми будемо просто, от Європа, послухай, там ж Росія, загроза і проче, замість того, щоб самим сформулювати. От ми взяли такий-то результат, все, на полі бою. І росіяни мають на це, як вони люблять говорити, учесть реалії на землі. У нас у цього нема, і це найбільша проблема.
І знаєте, чому так виходить, мені так розуміється, що наша влада зосереджена не на зовнішню аудиторію, а на внутрішню. Обговорили в Фейсбуці, які молодці, тим більше, що там президент одноосібно, ну, взяв відповідальність на себе, сказав, що він там ледь не особисто курував операцію «Павутина». В Фейсбуці там овації, всі радіють, піднесення таке, сатисфакція, круто, все. І на цьому все, як правильно, як ви кажете. А політичних дивідендів, а в зовнішній політиці для наших партнерів, для тих, хто нам допомагає, від цього залежить допомога, ми не зробили. Тоді чому? Ну, бо наша влада якось дуже переживає за свої політичні амбіції всередині країни. І що буде далі, чи зможуть вони втриматися. Але тут питання, чи ми виживемо. Давайте спочатку думати про те, чи ми виживемо, а потім, чи вже ви втримаєтеся і хто там втримається взагалі. От така от ситуація. Тоді виходить у нас комунікація вся спрямована на внутрішнє, так, тільки от всередині побурлило, щоб і павутина, і все решта. Ну, треба робити правильний запит до влади, що ми, власне, і робимо.